Якими були головні виклики у процесі розробки і коли розпочався процес будівництва, підготовки і те, що вказано в повідомленні Укрзалізниці, це все, всі деталі, всі механізми, це все є українського виробництва. Розкажіть, будь ласка, про цей процес.
Так, з початку повномасштабного вторгнення ми почали отримувати дедалі більше запитів від організацій, волонтерів на перевезення саме груп людей на кріслі колісному. Це може бути двоє-троє людей або цілі групи на змагання, на лікування, на реабілітацію. Тому ми зрозуміли, що запит є і ми маємо щось зробити. Аналогів у світі таких немає, тому ми робили все з нуля на власних потужностях на депо Укрзалізниці. Викликом було те, що вагон довелося повністю перебудувати для того, щоб було більше місця в купе, були розширені коридори і вхідна група, оскільки на кріслі колісному людині потрібно набагато більше місця. Тому замість звичайних дев'яти купе в цьому вагоні чотири купе. Кожне має по два місця для людини на кріслі колісному і для двох супроводжуючих.